Вітаю! У студії журналістка Олександра Маршала і сьогодні наш гість Михайло Третяков, керуючий адвокатського об'єднання «AZONES». Темою нашої розмови будуть виклики, з якими стикаються бізнеси в умовах війни. Вітаю, Михайле!
Доброго дня.
Так, я пропоную почати зі знайомства загального. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про ваше адвокатське об'єднання, з якими ключовими напрямками ви працюєте наразі.
Ще раз добрий день. Наша компанія відчинила двері свого офісу першого лютого двадцять другого року, якраз напередодні повномасштабного вторгнення. Відповідно, під цими вкрай тяжкими обставинами формувалась наша команда під тиском тих викликів, з якими стикнулося наше суспільство і бізнес, зокрема. Основні напрямки нашої роботи, їх всього чотири. Це супровід кримінальних проваджень, стратегічних кейсів, дуже складних, нетипових, судовий супровід, також податкова практика і міжнародна практика з прав людини та захисту жертв війни.
Ваші юристи мають досить широкий професійний бекграунд. Я знаю, ви працюєте і з міжнародним правом, і з правами людини, і з енергетикою. Розкажіть, будь ласка, як таке різноманіття взагалі допомагає у спільній роботі?
Це не випадковість, це був наш свідомий вибір. Знову ж таки, через ті кейси, через ті справи нестандартні, які складають більшість наших повсякденних завдань. Наприклад, я пройшов теж шлях доволі строкатий, це і державна служба, і довгий час я очолював юридичний напрям в великих компаніях в енергетичній сфері. Зараз вже чотири роки займаюся консалтингом, відповідно, цей досвід дозволяє всім нам, всій нашій команді бачити одну і ту ж саму проблему під різним кутом, і це допомагає нестандартно підходити до тих завдань, які перед нами ставлять наші клієнти.
Якщо говорити про виклики, з якими стикаються на сьогодні підприємці у час війни, чи можете назвати, які найбільші на сьогодні?
Лише перелічити всі виклики, з якими сьогодні доводиться працювати українським підприємствам, це не вистачить і пальців обох рук. Давайте почнемо. Це і фіскальні виклики, і проблеми з кадрами, мобілізація, бронювання, проблеми з регуляторною політикою, релокація бізнесу, тиск з боку фіскальних органів, правоохоронні також справи, питання тимчасово окупованих територій і колабораці... колабораціонізму і так далі, і так далі. Ну, подумайте, лише за останні три роки, з двадцять другого, да, з лютого, лише в податковий кодекс вносилось тридцять три різні зміни. Відповідно, і бізнес, і підприємці, і окремі люди живуть в постійному, перманентному стресі щодо відслідковування цих змін. Це накладається на наші звичайні умови життя, які не можна назвати стандартними, і лише ці тридцять три зміни – це вже виклик для конкретного підприємця. Ми знаємо, що підня... мало місце підняття ставки військового збору, піднято значно деякі ставки податку на прибутку у фінансовій сфері, акцизи на паливну групу, на тютюн та алкоголь і так далі, і так далі. Тобто це перманентний процес змін, який, ну, дуже складно відслідковувати навіть юристам, не дивлячись вже про звичайних підприємців.
Якщо говорити про зміни у державних закупівлях і воєнних контрактах, чи мають вони якийсь вплив на ринок? Якщо так, то який і чи є тут якісь ризики?
Система публічних закупівель, раніше це були державні закупівлі, пройшло доволі довгий, тернистий і такий складний шлях. Особливо це пов'язано з двадцять другим роком, коли почалися активні бойові дії, і наші Збройні сили взагалі формування заборони потребували дуже швидких, ефективних рішень задля забезпечення всім необхідним для відбиття агресії. І тому держава пішла на непрецедентні кроки, були значно змінені процедури закупівлі як на законодавчому, так і інституційному рівні. Спочатку закупівлі відбувались через Міноборони, їх відповідний департамент всередині структури Міноборони. Потім було створено ДОТ, да, так званий державний оператор тилу. А потім створено агентство для закупівель і, відповідно, передано функції частково. Зараз де реформування ДОТ, все переходить до агентства. І, відповідно, військові частини деякі також закуповували напряму озброєння та спецзасоби. І все це накладає певний такий відбиток взагалі на самі процедури. І ці поліпшення, з першого погляду, вони допомогли сконцентрувати всі необхідні засоби і здійснити ефективну закупівлю. З іншого боку, бізнесу і учасникам, як постачальникам Збройних сил доводиться, ну, м'яко кажучи, розплачуватись за ці поліпшення, тому що правоохоронні органи зараз починають доволі активно інспектувати ці закупівлі і мають місце деякі порушення, як формальні, так і, звичайно, по суті. Тому зараз ми спостерігаємо доволі значну кількість і взагалі тенденцію до збільшення цих справ в сфері закупівель. З цим займаються відповідні правоохоронні органи, і Державне бюро розслідувань, і Служба безпеки України, і НАБУ частково. Тому це таке доволі проблемне питання.
Наразі ні для кого не секрет, що основними об'єктами для російських ударів стали об'єкти е, критичної інфраструктури. Оскільки ви працюєте з компаніями нафти і газу, чи можете ви виділити якісь е, основні ризики, та взагалі тенденції, які спостерігаються на ринку?
Дійсно, об'єкти генерації, нафтобази, А З С, об'єкти логістики, залізниця, дата-центри – все це стало звичайною ціллю для агресора. Ми все це бачимо, ми бачимо це і на запитах наших клієнтів, тому що всі ці атаки супроводжуються, звичайно, з масштабними руйнуваннями і фінансовими втратами. Про людське життя і здоров'я ми вже мовчимо. І зазвичай ці атаки ми фіксуємо, допомагаємо бізнесу належну доказову базу зібрати достатньо для того, щоб в подальшому увійти в легальний процес відшкодування шкоди. На жаль, сьогодні ми бачимо тенденцію, що держава фокусується на перспективах відшкодування збитків саме для державних підприємств і фізичних осіб. Бізнес йде за залишковим принципом. Сподіваємося, що ця диспропорція буде з часом вирівняна. Ми активно слідкуємо за процесом взагалі створення механізму відшкодування шкоди. Звичайно, є проблема, перш за все, це наповнення фондів, за рахунок чого буде відбуватися це відшкодування. Дивимося на міжнародну практику, активно допомагаємо нашим клієнтам в зібранні доказової бази, ну і, в принципі, активно виступаємо в такий суспільний професійний діалог щодо промотування цих питань. І ми бачимо вже і позитивні зрушення, запущено реєстр збитків, звичайно, дивимося на міжнародні перемоги в цій сфері щодо там розмороження російських активів, які були в двадцять другому році заморожені, і перенаправлення цих фондів для цілей відшкодування. Тому що за різними оцінками ми знаємо, що українська економіка, інфраструктура завдала значних безпрецедентних збитків. Це мільярди, мільярди доларів, хтось каже про трильйон. Тому питання наповнення цих фондів – це, звичайно, найбільш актуальна річ. На підтвердження цих слов ми бачимо і міжнародні шляхи, кроки. У двадцять четвертому році Міжнародний кримінальний суд видав відповідні варанти, накази на арешт причетних до масованих концентрованих ударів на об'єкти енергетичної інфраструктури. І це, напевно, найвагоміший крок міжнародного співтовариства на шляху припинення цих незаконних ударів. А бізнес знаходить свої прикладні ефективні рішення, як з цим боротись. Йде активна робота, так, так звана торгівля з коліс, логістичні масштабні проекти будуються на кордоні, як в Україні, так і в прикордонних сусідніх державах. Забезпечуються мінімальні складські запаси, все це робить бізнес більш стійким до цих ударів.
Ви також неодноразово писали про правові стратегії захисту активів. Чи можете розказати, як це працює на ділі, в практиці?
Раніше у нас був один головний біль – це рейдерські захоплення і відповідні процедури в юридичному і не лише юридичному форматі, як відновити статус-кво. Активно працювала антирейдерська комісія Мін'юсту і, звичайно, судові механізми захисту. Сьогодні тенденція щодо рейдерських захоплень трішки знизилась, однак на перший план виходять інші ризики для бізнесу щодо втрати активів. Це пов'язано із тимчасово окупованими територіями. Зазвичай ці втрати не лише економічні, є ризики кримінального переслідування. Всі ми знаємо, що є нові склади кримінальних злочинів, які введено до Кримінального кодексу і які активно використовуються нашими правоохоронними органами. Це і колабораціонізм, і посібництво державі-агресора. Що ми бачимо як тенденцію сьогодні, також це збільшення неплатежів за господарськими угодами, великі касові розриви. Ми розуміємо, що є і об'єктивна сторона цього питання, тому що бізнес стикнувся з розривом традиційних економічних зв'язків, логістичних ланцюгів і так далі, і так далі. Відповідно, і є відтік і традиційних споживачів, і цілих груп споживачів, внутрішня і зовнішня міграція і так далі, і так далі. Відповідно, об'єктивні фактори, які впливають на зменшення платежездатності бізнесу, сьогодні це велика проблема, однак на ці об'єктивні чинники зачасту накладається ще й злий умисел, коли недобросовісні горе-бізнесмени намагаються скористатися реаліями війни і просто не платити за рахунками. У нас дуже багато кейсів, які саме пов'язані з лютим березнем двадцять другого року. Зникали цілі потяги з пальним, бітумом, люди не платили за газ природній, намагалися підробити валютні контракти, виводили десятки мільйонів доларів за контрактами-клонами на свої підконтрольні офшорні структури і так далі, і так далі. Ми активно працюємо з цими кейсами, тому що, в принципі, ми живемо в час, коли все залишає свої сліди, як фактичні, так і в digital площині ми намагаємося знаходити проактивну доказову базу. Слава Богу, адвокатське середовище і наші права дозволяють це робити.
Ви вже трохи упом'янули про те, що одною з проблем бізнесів наразі, звичайно, є окупація українських земель. Розкажіть, будь ласка, як юристи можуть допомагати бізнесам, чиї активи опинилися під окупацією?
Тут дві основні проблеми. Перша – це, звичайно, економічна площина, коли дороговартісні активи, трудові колективи, цілі майнові комплекси залишаються на окупованих територіях. Це зазвичай руйнує сталі ланцюги виробництва або там постачання продукції, і, звичайно, ці втрати компенсувати дуже важко. Ми вже з вами сьогодні говорили про те, що дієвого механізму компенсації шкоди саме бізнесу наразі немає. Однак є ті шляхи, які дозволяють бізнесу мінімізувати супутні втрати, тому що є банківські кредити, є обов'язкові платежі за оренду, є земельні податки, є податкові преференції. Все це потребує певної юридичної обгортки, так, певної доказової бази, і саме тут ми допомагаємо бізнесу зробити ці необхідні кроки для мінімізму-, для мінімізації цих супутніх втрат. Звичайно, збираючи доказову базу для майбутніх процедур відшкодування шкоди, коли ці механізми активно запрацюють і будуть наповнені коштами. А друга складова – це ризики переслідування з боку правоохоронних органів. Російський слід ніхто не відміняв. У нас є підходи, в принципі, Zero Trust в цій площині. Всі, хто пов'язані з окупованими територіями, так чи інакше потрапляють в фокус уваги правоохоронних органів. І, і тут а, треба вибудувати м, також доволі а, чітку структуровану позицію, що даний зв'язок не може свідчити про вчинення кримінальних злочинів, про які я також згадував, колабораціонізм та посібництво державі-агресора. На жаль, Кримінальний кодекс України дає доволі таке широке тлумачення цим термінам, і це відображається на дискреції, да, трактування цих складів злочину правоохоронцями та суду. І ми повинні привести практику до найвищих європейських стандартів з тим, щоб дійсно ці інструменти дозволяли обмежувати незаконну діяльність дійсних колабораціоністів, а це не перетворювалось в охоту на відьом, коли притягують до відповідальності того, до кого може дотягнутися. І, відповідно, добросовісний білий бізнес від цього доволі часто страждає, і ми з цим працюємо. У нас дуже багато кейсів, коли даний так званий російський слід просто має вираз, ну, скажімо так, необґрунтованого переслідування. Уявіть собі ситуацію. Звичайний документ, або там ухвала слідчого судді про арешт всіх активів, де російський слід, так званий, обґрунтовується одним абзацом, що той-то, той-то там десь колись зустрічався, або знав, або проживав, або співпрацював з російською компанією, або представниками там російського естеблішменту. Все. Якщо туди додати ще якусь токсичне ім'я, прізвище, то це бан для суду відмовляти в цих клопотаннях, накладається арешт, і роками активи не можуть бути вивільнені з-під цих примусових заходів кримінального примусу. У нас були кейси, коли товарно-матеріальні цінності, це пальне, було арештовано більше року, поки його не знищили там російські ракети, і, відповідно, клієнт поніс значні втрати, там десятки мільйонів доларів, під тим аргументом, що це були там колись російські зв'язки з цією діяльністю. Ну,
Чи існують якісь шляхи, щоб врегулювати свого роду свавілля в цьому напрямку?
тут відповідь повинна бути дана на рівні, звичайно, Верховного суду, який формує практику, який формує прецедентні межі конкретних кримінальних справ. Також може бути проактивна роль Національного банку, інших регуляторів, які так чи інакше повинні формувати ті позитивні шаблони для своєї вертикалі державних органів з тим, щоб обмежити якраз це свавілля.
Якщо поговорити про міжнародний рівень, чи за час повномасштабної війни відслідковуються якісь зміни у впливі санкцій на український бізнес?
Це також нова сторінка настільної книги для українського бізнесу. Перш за все, звичайно, це ці традиційні зв'язки з Росією та Білорусією, які мали місце в структурі українського імпорту, експорту, фінансових операцій. Ми точно розуміємо, що тут є абсолютний бан, і весь український бізнес це добре усвідомлює. Обмеження були введені на рівні Національного банку, всі операції заборонені. Це, до речі, викликало багато проблем на рівні валютного контролю. Ми також допомагали декільком клієнтам позбутися цих потенційних ризиків в плані нарахування пені за порушення вимог валютного контролю. І сьогодні ініціатива, наприклад, вже є законопроект щодо скринінгу прямих інвестицій. Це пряме підтвердження, коли потенційний інвестор повинен пройти процедури доведення джерел походження цих коштів, добропорядності, непов'язаності з країною-агресором через підставні структури, і це буде невід'ємний крок навіть перед отриманням дозволу на концентрацію від антимонопольного комітету. Без позитивного висновку щодо скринінгу інвестицій це буде зробити неможливо. І це, звичайно, захист вітчизняної економіки і стратегічних галузей від російського впливу або афільованих структур, які напряму не будуть пов'язані з Росією.
За останні там кілька років спостерігається досить велика тенденція до діджиталізації. Розкажіть, будь ласка, як такі процеси впливають на бізнес? Чи це допомагає підприємцям, чи навпаки створює якісь перепони?
Ну, ні для кого не секрет, що ми живемо в новій ері. Штучний інтелект, дуже потужні системи обробки інформації, big data і так далі, і так далі. І бізнес не може бути ізольований від цих тенденцій. Однак, як бенефіти, так і певні ризики генеруються в цій площині. Ми знаємо багато випадків шахрайства з використанням новітніх технологій. Це і класичні схеми, і фішинг даних, і маніпулювання даними, і все це, звичайно, потребує певного рівня розвитку технологій всередині правоохоронної системи, тому що обробляти ці злочини також повинні фахівці з найвищим рівнем кваліфікації. Для нас, як для адвокатів, звичайно, ці механізми дозволяють спрощити роботу, особливо в умовах, коли пересування країни обмежено і там є проблеми з там, повітряними тривогами і так далі, і так далі. Дуже гарний інструмент – це електронний суд, який дозволяє нам сьогодні, не виходячи з кабінету, в принципі, провадити всі необхідні процедури в межах правозастосування і судової юрисдикції. Це абсолютний кайф, коли не треба їхати в суд десь в, у Вінницьку область і, і, і там чекати по півдня, коли тебе запросять до судової зали.
Якщо говорити про <clears throat> досвідчених S E O, чому, на вашу думку, вони не поспішають іти в державний сектор і які вони ризики вбачають для себе ем, під час та після залишення цієї посади?
Тут все дуже просто. Три причини основні. Перша – це абсолютно зрозуміла зарплатня. Бізнес завжди платив більше, ніж державний сектор. А це друга історія – це ризики кримінального переслідування. Ми всі з вами читали дуже гучні кейси пана Коболєва, Пивоварського, Дихне, який також був, до речі, нашим клієнтом. В цих справах, в принципі, абсолютно шаблонний підхід правоохоронців до, на їх думку, вчинення злочинів. Порушення певних інтересів служби, інтересів держави за рахунок прийняття рішень, які виходять за межі бюрократично встановлених процедур. Зазвичай ці процедури або ще радянські, або пострадянські, да, коли а, така є, знаєте, рух з двох боків. З одного боку від державних підприємств вимагають певної ефективності, а з іншого боку вони залишаються частиною державного бюрократичного апарату, де всі рішення проходять фільтра або Кабміну, або галузевого відомства, або фонду держмайна. І поєднати ці протирічні цілі і задачі зазвичай буває дуже складно. І ті S E O, які ставлять, скажімо так, во главі угла кута інтереси служби, зазвичай потім потрапляють в дуже неприємні історії щодо порушення якраз тих бюрократичних процедур, які обмежують їх в прийнятті цих рішень. І третя річ, яка також доволі сильний стримуючий фактор, це необхідність дуже детального, широкого декларування майнового стану.
Особисто, на вашу думку, які три реформи може Україна запровадити найближчим часом, щоб покращити стан бізнесів і громадян?
Українське суспільство, український бізнес, в тому числі військова промисловість, вона стикається з новими викликами, і це може бути тим локомотивом, який поряд там з новітніми технологіями, поряд з нашими традиційними галузями зможе бустити українську економіку і взагалі розвиток нашого суспільства. Тому виведення Defense City як Military Tech, як до цього часу, наприклад, Дія City і ай ті-кластеру в окремий такий вектор розвитку українського підприємництва, ну, це дуже позитивний крок. Особливо враховуючи те, що в Україні сьогодні сотні і сотні стартапів, і вже не стартапів, а потужних підприємств, які дають світу, ну, абсолютно нереальні новітні розробки. Друга ініціатива, яка також мені дуже до вподоби, я сподіваюся, вона буде реалізована, це, як я вже казав, скринінг прямих іноземних інвестицій. Ну і третя реформа, я думаю, це не одна реформа, це цілий комплекс дій з боку не лише уряду, громадянського суспільства щодо інтеграції окупованих територій і взагалі подолання результатів війни. Це і економічні реформи, це і перехідне правосуддя на тих територіях, які, я впевнений, нам, нам вдасться повернути. І, звичайно, це робота з ветеранами.
Ну і підсумовуючи нашу розмову, хотілося б попросити у вас поради для тих бізнесів, які наразі в Україні знаходяться у кризі, відчувають певних, борються, скажімо так, за своє виживання.
Звичайно, ті мобілізаційні процеси, бронювання – це також фокус уваги сьогодні бізнесу. Всі хочуть захистити і державу, і свій бізнес одночасно, тому пошук цього балансу, ну, доволі складна річ. В тих галузях, де є стратегічне бачення держави, там, звичайно, це легше зробити. Однак є галузі, де отримання бронь сьогодні дуже важко. І тут якраз ефективна юридична підтримка, вона може допомогти.
Друга порада – це, звичайно, робити фокус на комплаєнс, на внутрішніх процедурах, на тому, щоб захистити свої дані, захистити себе від надмірного втручання правоохоронних органів. Це і комплаєнс-процедури, і процедури захисту своїх даних. Третя річ – це, звичайно, така теж глобальна, продовжувати працювати, підтримувати нашу країну економічно, створювати робочі місця, не втрачати надію, фокусуватись на позитиві, на тому, що ми можемо робити кожен день, роблячи такий невеликий крок до нашої перемоги.
Будемо сподіватися, що найближчим часом ми дійсно побачимо тенденцію до покращення умов бізнесу в Україні. Я вам дуже дякую за розмову, за ваш час.
Дякую, Олександр.
Так, ну все добре.
На все добре.